Чому долар знову подорожчає? Хто познущався над собаками, знявши з них шкіру? І як відтепер будемо називати станції швидкісного трамваю? Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І просто зараз про перший тиждень нового року очима наших кореспондентів.
Відрубали лапи та зняли шкіру. Невідомі жорстоко убили собак.
Декомунізація по-криворізьки. Три станції швидкісного трамваю отримали нові назви.
Як не стати жертвою інтернет-шахраїв?
Різдвяні традиції. Зустрічаємо світле свято.
Долар може перетнути позначку тридцять, про це заявляють столичні економісти. За їхніми прогнозами, в дві тисячі сімнадцятому американський зелений продаватимуть як мінімум за тридцять гривень. Одна з головних причин девальвації національної валюти – це мільярди на обслуговування державного боргу. Тарифи також підвищаться. Вже у березні подорожчає електроенергія. Яким буде дві тисячі сімнадцятий рік, за прогнозами аналітиків, дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Цей рік стане для України переломним. На думку багатьох фахівців, в дві тисячі сімнадцятому завершиться політичний цикл, який почався з Майдану. Втім, усі вкладають у ці слова різне значення. Столичний експерт Руслан Бортник вважає, що на Україну чекає чергова зміна влади. Остаточно ситуація проясниться навесні.
Я думаю, что в следующем году нас ждет как минимум отставка правительства, формирование новой коалиции, как максимум досрочные парламентские выборы. В любом случае нас ожидает переформатирование. Если президенту и его команде удастся удержать ситуацию зимой, это будет означать, что ситуация консервируется до две тысячи девятнадцатого года.
Деякі фахівці прогнозують непросту ситуацію і в економіці. Вони називають бюджет на дві тисячі сімнадцятий нереалістичним. Втім, за рахунок девальвації та інфляції прибуткову частину головного фінансового документу України швидше за все буде виконано.
Количество денег на социальные расходы уменьшается, а объем средств, выделяемых на полицейские структуры, увеличивается, то мы будем видеть рост беззакония, рост преступности. Причем очень часто именно в беззаконных действиях у нас будут участвовать так называемые правоохранительные органы.
На думку песимістів, через інфляцію українці не відчують і невелике зростання соціальних виплат, продовжиться підвищення тарифів і збільшення податків. А от яким буде курс валют наприкінці року, спрогнозувати поки складно.
В две тысячи семнадцатом году курс гривны может быть двадцать семь и тридцать семь. То есть однозначно он не будет стабильный, это раз. И спрогнозировать невозможно, это два. И спрос на валюту со стороны импортеров слабенький, это немножко помогает. Спрос на валюту со стороны населения тоже слабенький, тоже помогает. Но Так как у нас нельзя спрогнозировать, что будет дальше, по этой причине может быть и выше тридцати.
Багато хто сподівається, що саме у дві тисячі сімнадцятому вдасться покласти край війні на Донбасі, чого точно не буде примирення та відновлення товарообігу з Росією. Країна продовжить західний вектор розвитку. Та не все так погано. На думку оптимістів, в загальному масштабі країна почала рухатися у правильному напрямку. Окрім виголошення купи популістських заяв, можновладці почали ухвалювати важливі закони і запроваджувати реальні реформи. Втім, результат таких дій українці відчують не одразу. Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Зняли шкіру, відрубали лапи і підвісили на дереві. Невідомі по-звірськи познущалися над двома собаками. Вбитих тварин в одній з балок Саксаганського району знайшли кілька підлітків. Тіла мертвих чотирилапих висіли на деревах, частини лап та шкіри були притрушені в ямі неподалік. Неповнолітні страшенно нажахалися такого видовища і одразу ж викликали поліцію, щоб знайти твариноненависників. Про нечувану жорстокість розкаже Вероніка Лавріненко.
Вот мы под- поднимались вот отсюда, вот так вот обходили, и, не доходя до этого места, увидели, что были подвешены пару собак. Э, Вот э, веревка, на которой была одна из них, э, следы крови.
Близько другої години дня четвертого січня хлопці йшли з мікрорайону Гірницький через балку на вулицю Співдружності. В лісопосадці підлітки побачили підвішені тушки мертвих тварин без шкіри та лап. Злякавшись, діти одразу ж викликали поліцейських. Говорять, в їхньому районі такого ще не було. Навіть гадки не мають, хто міг так познущатися над невинними тваринами.
Мы проходили мимо, обходили балку и поднимались уже наверх и обнаружили, что э, на ветке подвешены два трупа собак. Мы здесь редко ходим, не знаю, мне кажется, что, м, скорее всего, может, какой-то владелец какого-либо гаража м, недалеко.
Окрім двох підвішених собак, у ямі були лапи, шкіра та інші частини тварин. Можливо, вандали вбили не тільки двох чотирилапих. Хто і навіщо так жорстоко познущався над собаками, зараз розбираються поліцейські Саксаганського відділення. Якщо винних знайдуть, їм може загрожувати в'язниця.
На данный момент проводятся следственно-оперативные действия. По части первой статьи двести девяносто девятой внесены ведомости до единого реестра. Э, Санкции данной статьи – это ш- э, штраф до пятидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан или арест до шести месяцев.
На жаль, прикладів розкритих злочинів за статтею Кримінального кодексу, яка передбачає жорстоке поводження з тваринами, одиниці. У нашій країні немає окремого підрозділу поліції, який би займався такими випадками. А розкриття правопорушень, пов'язаних з неправомірними діями щодо людей, важливіші та більш варті уваги.
Я как юрист-практик эм, На практике очень редко встречалась э, с такими случаями, то есть случаями, когда конкретных лиц привлекают э, к административной либо же уголовной ответственности за жестокое обращение с животными. В данном случае, эм, на мой взгляд, поскольку они скрылись, опять же, с места происшествия, э, установить круг лиц будет очень сложно, соответственно, и это осложняет процедуру привлечения к уголовной либо же административной ответственности.
Допомогти правоохоронцям знайти винних взялися зоозахисники. Громадська спілка захисту вуличних тварин «Наші друзі» просить містян надати хоч якусь достовірну інформацію, яка допоможе знайти жорстоких твариновбивць. Звертатися можна за номером, який ви бачите на екрані. За правду, яка допоможе знайти винних, готові нагородити фінансово. Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Наступна станція – бульвар Вечірній. Саме таку назву тепер має колишня зупинка площа Артема у Криворізькому швидкісному трамваї. Ще дві станції також перейменували. Дзержинська стала Мудрьоною, а Гутовського – Сонячною. Інакше й зазвучить швидкісний трамвай. А як саме, дізнавалася Галина Ганзенко.
Декомунізація у Кривому Розі продовжується. Тепер три станції швидкісного трамваю мають нові назви. А оцінити, наскільки це важливо для міста, точно зможуть пасажири.
Ну, я считаю, что это не самая нужная сейчас вещь просто. Есть намного более важные вещи, которые стоит изменить, чем менять те же станции. На это тоже выделяются какие-то средства. А, ну, по сути, это не особо никому не мешает.
Мені все одно, яка це, ну, воно треба було изначально, щоб була мудрена, щоб була. А то поставили Дзержинську, сказати, два рази треба гроші платити.
Материальное это самое. Ну, понятно, что это с народа, но, но народ, я думаю, привык, что с него все тянут. <laughs> Так что, им, наверное, в народа и не спросили больше всего.
Ще у травні дві тисячі шістнадцятого голова обласної держадміністрації поставив завдання перейменувати станції швидкісного трамваю. Під закон про декомунізацію потрапило три зупинки. Тепер у них нові назви. Дзержинська стала Мудрьоною, площа імені Артема отримала назву «Бульвар Вечірній», а імені Гутовського відтепер «Сонячна».
Этот процесс мы начали еще в декабре месяце две тысячи шестнадцатого года и будем продолжать еще в феврале, в январе, значит, в связи с тем, что это все связано с финансовыми издержками. Сейчас все стоит, э, будем говорить, очень дорого, поэтому на все единовременно средств не хватает.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – проспект Металургів. Станція Проспект Металургів. Вихід до стадіону «Металург» та ринку Соцміста.
Тепер таким голосом звучатимуть станції у Криворізькому швидкісному. Про зупинки пасажири дізнаватимуться не лише з інформаційних табло. Новим голосом став Дмитро Мостовий, студент Київського вузу, майбутній економіст. Хлопцеві дев'ятнадцять років. Він виріс у Кривому Розі і з дитинства захоплюється електротранспортом.
К самой записи мы готовились довольно тщательно, прослушивали материал, который был уже записан в предыдущее время, который записывался в других городах.
Э, Разрабатывали новую систему и подго- подготовки к самой записи. Мне действительно будет очень приятно, что именно мой голос будут слышать тысячи пассажиров, которые каждый день едут на работу, на учебу или домой.
Востаннє запис оголошення зупинок оновлювався більше десяти років тому. Керівництво комунального підприємства каже, незабаром табло з назвами замінять на всіх станціях. Але експерти запевняють, декомунізація – це один із способів залучити державні і місцеві кошти. Зміна назв, звичайно, важлива, але невигідна.
Что смотреть по затратам и что означает декоммунизация? Украина благополучно меняет таблички и валит памятники, но на самом деле она массово коммунизируется, скажем так. Национализация Приватбанка – явное проявление коммунизации. Увеличение доли госсобственности на самом деле таким образом – это проявление коммунизации. Декоммунизация у нас только на словах, а в реальности вот у нас происходит коммунизация без социальных гарантий и без идеологии.
Повільно, але все ж таки у нашому місті діє закон про декомунізацію, а зміна назв станцій швидкісного трамваю – ніби фінальний акорд у його виконанні. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Відправила гроші, але замовлення не отримала. Напередодні Нового року мешканка Кривого Рогу вирішила зробити собі подарунок. Придбала жилетку з хутра в інтернет-магазині. В результаті посилку не отримала, а продавець перестала виходити на зв'язок. Про чергову жертву аферистів і про те, як не потрапити у пастку шахраїв, дізнавався Микола Чирва.
Усі дівчата хочуть виглядати на урочистостях бездоганно. Крім зачіски і макіяжу, потрібно подбати й про одяг. Дар'я не виняток. Перед новим роком вирішила поповнити свій гардероб і на отриману зарплату придбати хутряну жилетку. Виріб знайшла в інтернеті, списалася з продавцем, уточнила розмір і оформила замовлення, але посилку так і не отримала.
Решила сделать себе подарок перед Новым годом, заказала меховую жилетку. А, обратилась к продавцу, уточнила уже с ней непосредственно размер, а, цвет, который мне нравится. Она мне сказала, что да, это все есть в наличии. И после этого а, я у нее уточнила реквизиты, отписала ей номер своего отделения, куда мне нужно что отправить, а, каким перевозчиком. И после того, как я перевела ей деньги уже за покупку, она пропала, исчезла.
Після оплати замовлення продавець перестала виходити на зв'язок. Виявилося, Даша не єдина, хто постраждала від рук горе-підприємиці. У спільноті в соцмережі «Чорний список. База інтернет-шахраїв» ошукані покупці опублікували скріншоти листувань з аферисткою.
Ваш номер карты мне знаком, как имя и фамилия. Особого труда вас разыскать не составит. Я вынуждена обратиться в полицию, департамент киберполиции Украины.
Ха-ха, а то, что карта не моя, не подумала? Хушка, удачи, я твой адрес знаю. Смотри, чтобы не аукнулось тебе.
На продавця шахрайку, яка зареєстрована в соціальній мережі під ніком Олена Міллер, вже написано кілька заяв в поліцію з різних міст. Жінка торгує виключно одягом, асортимент і вибір великий. За відгуками, які з'явилися на її сторінці за останній тиждень, можна сміливо стверджувати, що на гачок аферистки клюнуло з півдесятка покупців.
Состав мошенничества предусмотрен статьей сто девяносто Уголовного кодекса Украины, э, которая, как и большинство статей, предусматривает несколько возможных, ну, скажем так, разновидностей, частей в зависимости от тяжести, от квалифи- э, квалифицирующих признаков. Э, Если мы говорим о мошенничестве, которое используется э, посредством э, сети интернет, либо с использованием э, вычислительной техники, в простонародье компьютерной техники, то это третья часть, достаточно серьезный состав преступлений, который предусматривает наказание от трёх до восьми лет лишения свободы.
Наша героїня написала заяву в поліцію і тепер розраховуватиметься за інтернет-покупки тільки після того, як їх отримає. Але сімсот гривень за жилетку дівчина вже навряд чи поверне. Микола Чирва, Євген Жулай, підсумки тижня, Перший міський.
Свято наближається. Різдво православне, Різдво католицьке. Першому передують колядки, святвечір та кутя. Другому – передріздвяні меси та святковий вертеп. Як західні традиції вплелися у побут українського святкування? Чи збираються й нині люди у гурти, аби заспівати колядки? Як зустрічати світле свято? Усе це розповість Андрій Чечель.
Запашний помандер, печиво з передбаченнями, квітучі омела та пуансетія, вінки зі свічками. Такі нехарактерні для місцевого Різдва атрибути поступово з'являються у нашому святковому побуті. Європейські звичаї чим далі, тим активніше вплітаються в український різдвяний калейдоскоп. Наразі й саме святкування народження Господнього за католицьким обрядом у Кривому Розі уже не є дивиною. Надвечір двадцять четвертого грудня зі сходом першої зірки у храмі починається урочиста меса. Органна музика та співи створюють утаємничену та водночас піднесену атмосферу. На початку служби особлива процесія. Священик кладе до ясел фігурку немовляти Христа та освячує ложа.
Для нас Господь є зі своїм спасінням, чекає, чекає, щоб послухати, чуючи Його голос, чуючи те, що Він, що Він до нас приходить, щоб прийняти те слово, прийняти цю любов, прийняти мир, який Він сьогодні приносить і хоче Щоб став фактом в нашому, нашому житті.
Але ж переважна більшість криворіжців зустрічають Різдво усе-таки за православним звичаєм – сьомого січня. Цій даті передує сорокаденний піст, що закінчується святвечором. За традицією цієї днини прийнято готувати гостинці хрещеникам, кумам та загалом найближчим людям. Почесне місце на столі у святковий вечір займає кутя – пшенична каша з медом і маком. Компанію їй складають дванадцять пісних страв. Всупереч поширеній думці, такий звичай не є церковним приписом. Духовенство закликає до суворого посту аж до самого народження Божого і звичку носити вечерю не підтримує.
Эта традиция не церковная, богослужебный устав об этом ничего не говорит. Эта традиция не литургическая. И, как мне кажется, эта традиция немножко уводит от самого главного, потому что женщины-хозяйки, которые тратят силы на приготовление этих двенадцати постных блюд, у них не остается сил уже для самого главного, для того, чтобы <clears throat> достойно встретить Бога-младенца и прочувствовать духовный смысл этого праздника.
Крім того, священнослужителі закликають бути помірними у розвагах, адже це ще не саме свято, а тільки підготовка до нього. Та існує прадавній звичай, що трохи суперечить цій нормі. Святий вечір напередодні Різдва Христового. Саме у цей час давніх давен починають колядувати. Здавалося б, така традиція вже відійшла в минуле. Та чи збереглися колядники на Криворіжжі понині? Зараз дізнаємося.
Пустіть до хати, будемо колядувати! Заходьте, заходьте, любі гості, колядувати.
Традиційні персонажі таких вистав – зірочка, коза, ведмідь, чорт, циган та волхви. Костюмовані гурти ходять по привітним господам, співають колядки та бажають господарям найкращого у новому році, за що і отримують належні винагороди.
Господарі тут хороші, вони мають купу грошей, доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб ми дійшли в крайню хату. І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Якщо це все нам даєте, проблем мати не будете.
Незважаючи на те, що ряди колядників-ентузіастів значно рідшають рік від року, криворізькі поціновувачі фольклору впевнено підтримують звичай. Кажуть, адже саме це й приносить справжній дух Різдва.
Оце зібралися ми колектив, і музиканти наші, і активісти наші, і дивимося по інтернету, і чуємо, як співають.
І ми це все записуємо, запоминаємо, розучуємо і дітей прилуч- приучаємо до цього праздника. І кожен рік ми цим займаємося. Ходимо по наших вулицях, по хатах ходимо. Де є світло, туди йдемо. З першою зірочкою і заходимо в кожну хату.
А ще за старослов'янськими повір'ями вважається, що ніч перед Різдвом – найсприятливіший час для ворожіння. У який спосіб кожен обирає сам. Незаміжні дівчата, йдучи до сну, з'їдали трохи солі та загадували, щоб майбутній наречений приніс води. Кажуть, тоді його образ обов'язково з'явиться уві сні. Або ж ховали під подушку розписані папірці, а ранком витягували звідти одну з ім'ям судженого. Способів безліч, тож дослухаємося до порад професіоналів.
Больше имеет значение даже не тот способ гадания, который выберут, а именно то, кто будет это проводить, его внутреннее состояние и посыл. Во-первых, человек должен быть обязательно здоровый, который э, гадает или который вам гадает. Э, Желательно, чтобы этот человек сам был в жизни э, как бы успешен. Например, если э, гадает девушка молодая, незамужняя, очень хорошо, если при этом гадании суще- рядом есть женщина, которая замужем.
За якою б традицією ви не зустрічали Різдво Христове, головне, щоб воно було мирним, радісним та трохи чарівним, наче квітка пуансетії, живої різдвяної зірочки, що розпускається тільки цієї пори. Родинного тепла такої світлої днини бажає Андрій Чечель, Дмитро Мікрюков, Євген Жулай та уся команда Першого міського.
Гарних різдвяних свят вам бажають кореспонденти Першого міського, я ведуча Юлія Ємельянова. Вже у понеділок про головні новини Кривбасу вам розповість моя колега Наталя Бодінська. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.